В сто двадцять сьомому псалмі, в деяких перекладах, сто двадцять шостому, Соломон пише: «Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак. Такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі». Огієнко перекладає оце от слово «щаслива», перекладає «блаженний муж», який наповнив е, свого сагайдака. В нашій церкві багато людей, багато дітей. Я трошки подивився статистику в Україні, в світі, і церкви в цілому виправляють статистику, демографічну статистику в світі. Але якщо в цьому місті Соломон каже про те, що класно мати багато дітей. Але якщо би хтось хотів би посперечатися з ним на цю думку, то я думаю, що він послав би вас до першого розділу Буття, двадцять восьмий вірш, де написано: Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. Плодіться та множтеся. У нас в школі був такий предмет ліс. У кого ще був такий предмет? Ліс. Хто пам'ятає такий предмет? Є. Він був короткий е, проміжок часу. Як перекладається ця абревіатура? Людина і, і світ. Суспільство, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Так. І коли я закінчував школу, на цю тему був мій останній екзамен. І так припало, що це був мій день народження, двадцять четвертого червня. У нас була дуже класна викладачка, це без натяків, я просто кажу, що в мене в цьому е, місяці е, день народження, двадцять четвертого червня, якщо хтось пропустив. І, звичайно, у нас дуже класна була вчителька, це вчитель історії, вчитель людина і суспільства, і ще наш директор. А, і, звичайно, ми дали знати, що сьогодні знаменательний день. І ось заходжу я в клас, беру квиток, білет чи квиток? Білет? Беру е, Білет, сідаю і думку гадаю. Чому я не сокіл? Чому не літаю? Чому на тему цього білету нічого не знаю? І досідаю до кінця, потім вчителька мене викликає і навіть не дає мені шансу тупити. Одразу я сідаю, вона мені задає питання. Славік, не по темі білету взагалі, бо вона ж бачила, що я нічого не пишу. Каже, Славік, що потрібно, щоб демографічна ситуація в країні не ставала гірше? Так, щоб кожна родина народила двох дітей. А щоб ставала краще, то хоча б трьох. І коли вони виростуть, то в яку школу треба їх привезти? Кажу, в дев'яту. Правильно. За цей екзамен я отримав максимальний бал. На той момент, по-моєму, було п'ять. От, ми бачимо е, демографічну ситуацію за останні роки в Україні. Цікаво, подивіться на двадцять перший рік. В двадцять першому році в Україні народилося двісті сімдесят чотири тисячі дітей. Коефіцієнт народжуваності, який має бути два і один, коефіцієнт насправді в двадцять першому був нуль сімдесят дев'ять. Тобто кожна мама має народити два і один дитини, а народжує нуль сімдесят дев'ять. І мені здавалося, що статистика мала бути краща. Але статистика згірш-, стала гіршою. В двадцять четвертому році в Україні народилося тільки сто сімдесят сім тисяч дітей. І це пов'язано, звичайно, з війною, пов'язано з тим, що багато людей виїхало, багато людей розділяє війна, хтось, ну, чоловіки на війні, дружини вдома, багато розлучень. І це ще одна причина молитися за те, за перемогу, молитися за те, щоб ця війна закінчилася. Але чому я підняв тему демографічної ситуації? Тому що неможливо, оскільки у нас тема виховання, неможливо виховувати своїх дітей, якщо дітей нема. Це прям дуже складно. Можливо виховувати в школах, але своїх дітей як виховати, якщо їх нема? І тому я спонукаю, е, до, якщо у вас нема дітей, плануйте. Якщо у вас одна, народжуйте другу. Якщо дві, народжуйте третю. Чому? Плодіться і розмножуйтесь, бо так хоче Бог.
Це перша думка, з якою я би хотів, яку би я хотів, щоб ми залишили для себе. Коли Славік мені запропонував е, проповідувати на тему із серії проповідей на сімейну тематику, я обирав деякий час серед е, запропонованих. Яким чином я обирав? Я навіть у мене була думка додати тему. Е, діти, е, там не було теми діти, яку Максим проповідував, як діти мають відноситися до батьків. Була думка додати цю тему. Чому? Тому що я оцінював себе, в якійсь з цих тем я профан більший. В тому, як я відношуся до своїх батьків, чи в тому, як я виховую своїх дітей. Але, слава Богу, Максим класно розібрав цю тему, і у мене дилема закінчилася, то я, я ще тоді вибрав тему виховання дітей. Тож, є така фраза: якщо хочеш щось засвоїти по-справжньому, спробуй пояснити це комусь, комусь іншому. То, щоб стати краще, я взяв цю тему. Безумовно, кращим я став. Чи став я досконалим? сто відсотків ні. Е, але розуміння моєї необізнаності, не дивлячись на те, що я місяць готував, читав, слухав, розуміння моєї необізнаності мало би вирости, ну, знизитися, а насправді виросло. Я зрозумів, що я знаю менше, <laughs> ніж знав, ніж маю знати. Чим більше ми знаємо, тим більше ми розуміємо, що ми нічого не знаємо. Тому ми активно вивчаємо і приділяємо багато часу для того, щоб здобути різні професії. Водіння авто, наука, будівництво, математика, література, мови, історії, лікарські різні професії. Ми вчимося три, чотири, п'ять, сім, хтось вісім років, хтось ще більше років вивч... е, приділяє, щоб навчитися. Хто має професію тут? Хто провчився і має якусь, якийсь фах? А хто працює за цим фахом? Працюєш. За статистикою, лише сорок вісім відсотків українців працюють за, за своїм фахом. Хоча це не так, не так мало. Але вісімдесят чотири відповідають, що готові працювати на любій роботі, якщо не буде роботи за їх фахом. Я за освітою юрист. У мене є півроку.
Стаж? Стаж. Стажу. І то не юристом, а помічником. І це скоріше я був секретарем, ніж, е, поміч, е, ніж помічником юриста. Виходить, на якісь такі от професії світські ми витрачаємо дуже багато часу, а, а, а в деяких речах дуже часто ми взагалі не пов'язані з цим. А ось такі професії, наприклад, як, як чоловік, дружина, батько. Чи це не професія? Як ви вважаєте? Це робота? Роль. Але чи ми навчаємося цій ролі? Ми приділяємо багато часу навчатися професії, типу, щось вміти. А от цій ролі, яка теж професія насправді, ну, її можна назвати, а, чи виділяємо ми спеціальний час? Ну, я, кажучи про себе, не виділяв часу до свого. Пасивно ми виділяємо, ми аналізуємо світ, бачимо приклад своїх батьків, десь чуємо е, якісь проповіді, щось, можливо, пасивно, щось навіть трошки десь читали. Але от активно навчитися, як бути хорошим чоловіком, як бути хорошою дружиною, як бути хорошим батьком. Ми не виділяємо спеціально цьому часу. Але маємо активно навчатися цим професіям. Я впевнений. Тож, друга теза, з якою я хотів би нас залишити, це вчися бути чоловіком, вчися бути дружиною. Це не автоматично. І вчися бути батьками. Це не приходить автоматично. Хтось сказав, найкращий спосіб чомусь навчитися – це навчати цьому інших. Щоб навчити, треба досліджувати, треба вміти, треба м- знати. Я ще вчусь, тож е, хотів би просто поділитися своїми думками, тим, на що Бог звертає особливу мою увагу останні декілька місяців. Е, Декілька місяців назад я натрапив на одне відео. Е, На жаль, воно російською мовою, хоча на екрані не росіяни. Воно перекладено просто на російську, на російську мову. Беруть інтерв'ю у похилого, у чоловіка похилих літ. І відповідаючи на питання, що би він зробив інакше, якщо б у нього була така можливість, він акцентує свою увагу на те, що він би більше проводив часу з дітьми. Він посвятив своє життя кар'єрі, посвятив, він доктор, напевно, успішний доктор, якщо у нього беруть інтерв'ю. І Розбираючи цю тему, він наголошує на важливості дев'ятого пункту із проповіді Славіка, щоб в домі була радісна атмосфера, щоб дом був наповнений сміхом, радістю. І він наголошує, що це дуже важливо, щоб діти ростили, росли в саме таких умовах, щоб батьки, бо це переважно проблема не мам, мами приділяють багато часу своїм, своїм дітям. Це проблема батьків, щоб батьки приділяли набагато більше часу своїм дітям, щоб вони веселилися, грали, сміялися разом. Перші п'ять-шість років діти тягнуться до мами. Потім, потім, наче сонях, діти повертаються до батька. До батька. І я в нашій сім'ї саме, ну, я відчував це. І цікаво, що це, це ніби закладено в дітей. І цікава ідея, що теж я, я помітив в, на собі, що це ніби закладено не тільки в дітей, це закладено і в батьків. В перший період, оцей от, до п'яти років, і у мене бажання якось виховувати, вкладатися і часом, щось. Дитина ще так не розуміє. Аж такого бажання великого виховувати і нема. Але ближче до п'яти років, можливо, трошки раніше, у мене, я, як цей сонях, повер... відчув, що я повертаюся до цих батьків, до цих, до своїх дітей. Ну, до одного, поки у мене в такому віці тільки одна дитина. У нас троє дітей, Лев п'ять і п'ять років, то це мій син. І він мені каже, тато, ти знаєш, кого я найбільше люблю? Тебе. Обнімай мене, я тебе найбільше люблю. У нас є Стефан, йому три місяці сьогодні, рівно три місяці. І як ви думаєте, до кого він прив'язаний більше? До мами. І зрозуміло чому. Так, і у нас є Лука, йому два і п'ять, два з половиною роки, два і п'ять років. І оце нічийна дитина. <laughs> Хоча насправді я жартую. Лев мій, Стефан мамин, а він так посередині. Але насправді він відчутно тягнеться більше до мами. Лев сьогодні зранку до мене підходить, каже, це мій тато. І Лука поруч стоїть, каже, мама моя.
Тож я в своїй практиці, в своєму вихованні цей період ще не пропустив, тому що він у мене тільки починається. Період е, виховання дітей. Науковці дослідили, вчені, і кажуть, що золота ера татусів починається з шести до одинадцяти років. Це якраз от той золотий період, який у мене починається. І якщо ви в цьому періоді, то я вас закликаю, не пропустіть цей період. Якщо ви батьки, я зараз звертаюся саме до батьків, до цього періоду, тобто вашим дітям менше, але або вони ще взагалі не народилися, то вчіться, не пропустіть цей період. До одного равіна підійшли батьки і кажуть: Раві, нам потрібна порада з нашим сином. А він питає: скільки років вашому сину? Вони кажуть: двадцять. Так вам потрібно було б до мене прийти тридцять років назад, тоді би я би вам сказав, як виховати вашого, вашого сина. А тепер, тепер вже пізно. Що, що вже з ним робити? Не пропустіть цей час. Готуйтеся до нього. Грунтковський, навчаючи про це, рекомендує виділяти один, одну годину-півтори в день. На що? На час з дітьми. На спільні ігри, спілкування, читання, молитви, час разом. А що може нас, в нас вкрасти цей час? Чому ми можемо пропустити цей час? Що може завадити нам використати цей час наповну? Як ви думаєте? Що є перешкодою? Хм? Чим ми зайняті? Робота. Навіщо ця робота? Га? Тільки щоб їсти. Напевно, щоб просто їсти, треба менше трошки час. Але ж ми хочемо кращу машину, кращий там будинок, кращий добробут. Ми хочемо стабільно відпочивати за кордоном. Ми хочемо краще, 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 краще. І це може забирати і забирає. Це, це світова статистика, це забирає нас, батьків, від дітей. Але чи це, я вважаю, це головна проблема, але чи це одна проблема? Аналізуючи це питання, я розумію, що нам ще не вистачає практики. Ми молоді. І нам не вистачає практики розуміння головного. Насправді, от такі, такі опитування, як в цьому відео, яке я не показав, е, з цим головним питанням.
Що би ви зробили інакше? Дуже розповсюджені. І це не одне таке опитування. Таких опитувань дуже багато. І цікаво, що пункт «я би проводив більше часу з дітьми» є практично у всіх похилих, похилого е, віку людей. І дуже часто він перший. Люди похилого віку розуміють, що це найголовніше, що вони втратили і це не повернути. Час – найцінніший наш ресурс. І насправді, коли ми йдемо в магазин, ми розраховуємося не грошима. Ми розраховуємося часом, який ми поміняли на ці гроші. Ми розраховуємося часом, який ми поміняли на час з дітьми. Чи треба піклуватися про своїх дітей? Безумовно. Чи це любов до своїх дітей? Безумовно. І все, що ми робимо для своїх дітей, піклуючись про, про наш добробут, про одяг, про їх виховання, про кружки, про хорошу освіту, це любов до них. Але в чому ви, в, в, виражається? Виражається? Виражається найбільше наша любов в часі проведеному. Будь з ким. Коли Ісус кличе на початку своїх учнів, Марк описує це в третьому розділі, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші. Він призначив дванадцятьох, яких назвав апостолами, аби були з ним, і щоб посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Яка ціль перша, на що Ісус покликав їх? Щоб вони були з ним. Чи одразу Ісус почав їх посилати проганяти бісів? Чи одразу Ісус посилав їх подвоє, проповідувати, нести Євангеліє? Навіть коли Ісус призвав Павла, то був певний період часу, коли він не служив, він навчався. Чи одразу вони виганяли бісів? Ні. Те, що вони робили одразу, вони були поруч з Ісусом. І от в цій близості Він навчав їх, Він наставляв їх, і Він показував особистий приклад. Вони бачили, що Він робить. А потім, коли настав час, вони пішли робити те, на що вони були покликані.
Тож, в першу чергу, найголовніше у вихованні наших дітей – наша присутність. В принципі, все, що далі, неможливо. Забери присутність і неможливо показувати приклад, неможливо виховувати, неможливо... Е, всі пункти, які Славік перечислив, вони неможливі, якщо батька нема поруч. Як показувати приклад любити маму, якщо бать... вони просто не бачать батька? Як показувати приклад е, нотувати те, що от Славік сказав, що м- спонукайте дітей нотувати проповідь. Якщо ви не нотуєте, якщо вони навіть не бачать вас, якщо вас нема поруч. Це неможливо. Цікаво, <clears throat> я взяв от таку от книгу, вона теж російською, «Як стати батьком угодним Богу». Це Джордж, Джон Барнетт. Хто такий Джон Барнетт? Це другий пастор в церкві е, МакАртура. І він має, це професор, магістр теології. І в одному з розділів він піднімає цю ж, це ж саме питання. Якщо би у вас була можливість прожити життя ще раз, що би ви змінили? І він дає пункти. Я їх переклав. Я частіше виявляв би свою любов до дружини перед дітьми. Я частіше б разом із дітьми над, е, сміявся над нашими помилками та радощами. Я більше слухав би дітей, навіть наймолодшого. Я був би більш щирим з приводу своїх слабкостей і не вдавався б у досконале. Я б почав інакше молитися за свою сім'ю, не про них, а про себе самого. Я більше б займався з дітьми, роблячи щось разом з ними. Я більше заохочував їх і частіше хвалив.
Я б приділяв більше уваги дрібницям, таким як прояв турботи та уваги на словах та на ділі. І нарешті, якби мені довелося пройти цей шлях заново, то я б більше говорив би з ними про Бога. Я б використовував звичайнісінькі моменти повсякденного життя, щоб направити їх до Бога. Чи можливий хоч один з цих пунктів, якщо батька нема поруч? Тож головне, що я би, я, я би хотів, щоб ми винесли з цієї проповіді, щоб вони були з ним, щоб ми були з нашим, з нашими дітьми. Закінчити я би хотів цитатою Станіслава Грунтковського, який пропонує планувати свій тиждень в першу чергу з часу, проведеного з дітьми і дружиною. Плануй свій тиждень в першу чергу з часу, проведеного з дітьми і дружиною. І хай Господь нам допоможе бути батьками, схожими на нашого Небесного Батька. Амінь.